Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ.
Так. Так, друзі, як вже анонсував Єгор, на один плюс один Україна саме стартують вечори документальних фільмів по суботах. І першими покажуть якраз історичні роботи Акіма Галімова. А, я, якщо ви раптом не знаєте Акіма або ще не бачили його документальних фільмів, ми вам трішечки нагадаємо, хто він такий. Тому що він фактично один з перших в Україні, саме в жанрі такому історичної документалістики, почав створювати свої проекти. В дві тисячі шістнадцятому році це була Україна, повернення своєї історії. Ви все це, до речі, можете знайти і подивитися на Ютубі, воно все є. Там, де Акім розвінчував російські історичні міфи, розвінчував різні маніпуляції. Ну а з початком вже повномасштабного вторгнення Акім разом з командою почали працювати над такими короткометражками документальними. І от тепер щотижня на Ютубі з'являються короткі документальні ролики під назвою «Реальна історія» за двадцять хвилин. Фільми Акіма збирають мільйони переглядів. Ще раз повторюся, якщо не бачили, обов'язково знайдіть, обов'язково подивіться. І зараз от у нас буде «Україна. Повернення історії», да, сумарно весь оцей цикл документалок твій, який набрав на Ютубі близько сімнадцяти мільйонів переглядів, він отримає своє продовження в оцих вже вечірніх документальних, суботніх, скажімо так, фільмах.
І тепер ви собі чітко можна призначати конкретний вечір на каналі один плюс один Україна, коли ви можете присвятити себе саме документалістиці. Акім Галімов сьогодні наш гість. Акім, вітаю тебе дуже.
Привіт, раді тебе бачити, як завжди.
Вітаю, я теж радий, дякую.
А, і ти знаєш, це сталося. Ми з тобою говорили ще до повномасштабного вторгнення, коли, коли, коли. І ось нарешті глядачі можуть це бачити регулярно. А, інтерес до історії зараз шалений. А, а чи не втрачається цей інтерес? От ти, як людина, яка фіксує от, фактично зацікавленість людей аудиторії, досі є такий?
Абсолютно. Ну, е, ти правильно кажеш, цей інтерес взагалі він виник у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, такий сполох ми зафіксували,
Угу.
Угу.
да, що дійсно люди захотіли дізнатися свою історію. І це було абсолютно логічно, тому що завжди під час великих перетрубацій, да, які переживає нація чи країна, завжди є попит заповнити ті прогалини в знаннях, які є. У нас це безсумнівна історія. І цей попит зараз не спадає, саме тому, власне, ми і вирішили зробити цей слот на один плюс один, двадцять тридцять, щосуботи будуть показувати історичні документальні фільми. Тому
Слухай, ну а ти от...
один плюс один Україна, давай скажемо глядачам, та один плюс один марафон, один плюс один
на один плюс один Україна, так.
Так.
Україна – це канал зараз, який ви дивитесь, та?
Ти от спостерігаєш за людьми, спостерігаєш за попитом, як він збільшився за останній рік. На твою думку, взагалі, яких, скажімо так, давай, в якій частині нашої історії у людей найбільша прогалина? Або на що саме з нашої історії зараз є найбільший попит? На чому ти, можливо, фокусуєшся і хочеш дати відповіді в оцих документальних вечорах?
Я, я, я розділю на, на, на два питання, твоє питання.
Давай.
Питання в тому, що в нас немає якихось спеціальних досліджень в Україні, не проводилось там, да, які, скажімо, репрезентативно, доказово сказали би, що дивіться, у нас є ось тут проблеми з тими знаннями.
Угу.
Тому я можу сказати тільки виключно своє відчуття, свою суб'єктивну думку.
Угу. Угу.
Мені здається, що нам, як країні, критично не вистачало знань от про новітню історію, зокрема про історію двадцятого століття, про Радянський Союз. І ми це з вами бачимо, тому що те, що відбувалося в нашій країні, результати виборів, всі проблеми, які ми переживали, да, вони певною мірою базувалися на такій шаленій ностальгії за Радянським Союзом. Тому що люди, скажімо, усвідомлювали, згадували Радянський Союз через призму міфів, які Радянський Союз насаджував, але забували, що було за цим міфом, що було за там ковбасою, за скільки там, за два тридцять чи три двадцять, за, за морозом і за тими квартирами, які видавали безкоштовно, да?
Угу. За копійки, так?
Угу.
Тобто старих власників, пам'ятаєте цей мем в інтернеті, да? Ой, класно, що у нас нова квартира, добре, що старих власників розстріляли. Да?
Да.
Тобто, і люди просто, ну, скажімо, продовжували жити в полоні цих міфів і, відповідно, робили висновки вже в сьогоденні. Мені здається, от наша діяльність зараз, ну, направлена, зокрема, і на те, щоб розвінчувати саме ці радянські міфи, які в багатьох людей, які навіть на наших територіях, скажімо, жили в таких проросійських настроях, оці проросійські настрої, вони також були пов'язані саме з цією ностальгією за Радянським Союзом. Тому що багато людей, вони не так хотіли Росії, скільки хотіли повернення от в той Радянський Союз.
Молодості, юності,
Ну, абсолютно,
Так.
легкості та і так далі.
абсолютно.
Слухай, а ти стежиш за тим, як сприймають глядачі твої фільми, та? Це розвінчування міфів. Наративи дуже сильні, вони роками насаджувалися. І тут бабах, альтернативна історія, знаєш, без насадження такого, а просто я розповім тобі історію, як воно могло бути, як воно було, як сприймають. Тому що такий масив і от історія справжня.
Сприймають по-різному. Насправді ми отримуємо дуже багато фідбеку. По нашим фільмам тисячі коментарів ми отримуємо, пишуть і на Ютубі, і в лічку, і просто. І е, абсолютно різні реакції. Звісно, дехто пише, ну да, давайте розказуйте, що ви там ще море чорне викопували, <laughs> да, це класичні там, да, чи
Ага.
Угу.
розкажіть про волинську різанину, це два, два найчастіших е, питання таких, да, коли нема фактів, завжди Чорне море укри викопали і, Волинь, і
Закиди, так, які?
Я таке не чув, вперше чую таке про Чорне море, це...
Волинська. Ну, це дуже, дуже такий, да, теж мем в інтернеті.
<laughs>
А, але, звісно, що більша частина фідбеку дуже позитивна, тому що люди дійсно розуміють, що вони того не знали. І тут питання в тому, що ми, коли про щось розказуємо, ми завжди намагаємось спиратися на факти чи артефакти. Ми їздимо багато по різних країнах, по різних архівах, показуємо документи. Ну, да, от дивіться, ось тут <laughs> так написано, це ніхто не придумав. І саме ось це, мені здається, те, що ми показуємо цю фактологічну базу, з якою важко апелювати, до якої важко апелювати, з якою важко сперечатися. Люди розуміють, що дійсно це правда, і приймають наші аргументи, приймають цю історію, яку ми, ми розповідаємо.
Слухай, ще цікава історія, я думаю, що ти теж будував базу на цьому. В українців в переважній більшості немає системного розуміння історії України. Та, от тому, можливо, цей міф в Кремлі так і сприйнявся, да, і вони на ньому зіграли, умовно кажучи, що Україну Ленін придумав. Та?
Да.
Немає розуміння, звідки Україна почалась, як вона розвивалася, її кроки і так далі. А як ти намагаєшся вбудовувати цю систему? Ти гачками чіпляєш один період за інший? А, і складно це сприймається чи ні у глядачів?
Складно сприймається. Ну, ми, скажімо так, робимо різні типи фільмів, різні типи контенту. У нас є фільми, які виключно викладені по хронології. Тобто ми, ми кажемо, дивіться, от там, умовно кажучи, була Київська Русь, потім Велике Князівство Литовське, Козацька Україна,
Угу.
Так.
там Річ Посполита, Радянська Україна, сучасна. Є фільми, які ми будуємо через постаті, да, де ми, наприклад, моя, ну, мій улюблений герой двадцятого століття – це митрополит Андрей Шептицький. Про нього дуже мало людей взагалі, ну, скажімо, широкий загал про нього знає дуже мало. І отут, звісно, проблема, як розказати про митрополита Шептицького так, щоб цей фільм подивились люди, які взагалі про нього нічого не чули. Да? Тобто ти спочатку маєш якось дуже цікаво ввести в цю персону, да, пояснити, ну, чому ми взагалі про неї сьогодні
Відкрити цю постать, так.
Угу.
розказуємо, а потім вже вибудовувати це цікаво для глядача. Тому ми працюємо в жанрі, ну, в нас різні типи, але переважно, наприклад, «Україна повернення своєї історії» – це історичні детективи, да, де ми завжди ставимо якесь питання ключове, а потім розказуємо, як воно було
Угу.
Угу.
насправді. Або, наприклад, «Українські палаци» – абсолютно лайтовий проект, де ми придумуємо за допомогою різних таких технологічних штук, ми, штук ми відтворюємо палаци, зруйновані українські палаци, як вони виглядали. Да? Тобто тут такий візуальний вау-ефект для глядача, щоб йому було цікаво подивитися, ага, ось така пам'ятка зруйнована, а от як вона виглядала, а ось хто там жив і чому це круто. Тобто, ну, завжди, знаєте, ну, багато істориків насправді зі мною сперечаються щодо того, але, ну, ми працюємо для широкої аудиторії. І наша задача, ну, все рівно зробити цю історію, щоб вона була цікавою, да, щоб
Угу.
Ну, звичайно.
вона, вона сприймалася як, ну, не як розвага, а, а як те, що цікаво подивитися.
Ну, і все одно певна система все, в усіх документальних проєктах твоїх є, тому можна
Абсолютно.
І абсолютно різні,
передивитися, і пазл цей складеться більш-менш, якщо ви зовсім нічого не знаєте.
і абсолютно різні типи продукту. Бачиш, про те, про те, про те.
Так.
Е, Один плюс один Україна, вечори документального кіно.
двадцять третя, двадцять, тридцять, двадцять третя.
тридцять, двадцять третя тридцять, да, це щосуботи.
Запрошую.
Ми починаємо цикл з наших фільмів «Україна повернення своєї історії», і далі щотижня, кожної суботи буде новий фільм.
Клас.
Так що...
Ну, а після того свіжими думками прокидайтеся, дивіться сніданок. Дякую дуже.
Так, дякую вам.
Акім Галімов, спасибі тобі величезне. Сніданок триває.
Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.